Вказівник на село Урич. О, дивіться, ми проїжджаємо дорогу, а тут така цікавинка. І подивіться, який відбувся зсув. Сподіваюсь, зараз тут безпечно знаходитись.
Рухаємось далі до селища Східниця. Воно розташоване у розлогій долині на березі невеличкої гірської річки Східничанка, 21 кілометр від районного міста Дрогобич. Перша письмова згадка датується 14 століттям, хоча археологічні знахідки свідчать про існування поселення на цій території ще за часів Київської Русі. Одна з гір має назву Городище, що дає підставу припустити існування тут укріплень. Легенда розказує, що на цьому місці було поселення під назвою Золота Баня, знищене татарами під час нападу на фортецю Тустань. Ті жителі, яким вдалося чудом уціліти, почали сходитись назад, звідси і назва нового села – Східниця.
Їдемо ми зараз по навігатору. Дорога, все добре. А тут дивіться, просто трапився обвал, я так розумію. Взагалі тут місцевість така, що дуже багато обвалів. Там внизу річка і досить глибоко. Пішохідна доріжка трошки залишилась, хоча також вона пошкоджена. А тут дороги просто немає. Ось тут вона мала йти. Зараз тривають ремонтні роботи, як я зрозуміла.
Вже під час підготовки цього відео ми знайшли більш детальну інформацію, що ж все ж таки трапилося у Східниці. 10 червня 2023 року після сильних дощів та сходження гірських вод раптово на 1,5, а подекуди й на 3-4 метри піднявся рівень води в річці Східничанка. Береги розмило по всій протяжності. Бурхливий потік зносив усе на своєму шляху – будівлі, автомобілі, мости. В підсумку вода залила майже 100 будинків, магазини, 15 готелів і стільки ж автомобілів. Пошкодила 10 мостів, які перекрили дорогу до кількох населених пунктів. Настільки швидко йшла вода, що навіть наш підрозділ по тривозі не зміг виїхати, адже його заблокувало. Ніхто не міг цього спрогнозувати, прокоментував начальник ДСНС Львівщини.
Їдемо об'їзною, знайшли маршрут. Ось така дорога без покриття. І проїжджаємо, побачили вітряки. Вони такі маленькі.
А тут така краса, просто неймовірна. Тут щось будується, напевно, буде готель. А ну, перейду на той бік. Досить велика територія задіяна під будівництво. Багато техніки. Височезний кран. І уявіть собі, будуть номера з яким виглядом. Просто фантастично. Дуже гарні гори. Щось дуже ми блукаємо по Східниці сьогодні. То не могли заїхати, бо там обвали, там дороги немає, там ще щось перекрито. Тепер не можемо зайти в прохід до парку. Я так розумію, це територія колишнього санаторію чи щось типу того. От. І через цю територію є зараз прохід до парку. Така трохи занедбана. Ой, подивіться, який гарний будинок. Мені взагалі подобаються ці будинки, такі старі-старі, з такими верандами. Можна підійти, подивитись. Клас. Що це? А, це об'єкт під охорону. Які сходинки ще. Стільки закинутих будинків. Це щось цікаве попереду. О, ще один будинок з такою верандою. Дивіться, сходи. Так, і куди ж я все-таки все ж таки дійду сьогодні? Ого, такі сходи високо. І тут аж донизу. Так, тут ще є доріжка. Угу. Я нікуди не прийшла. Все, паркан. Тут же навіть хтось сходинки зробив. Ой, боже, які звуки, то птахи.
Куди я прийшла? Боже, якийсь басейн. Слухайте, я до людей на подвір'я зайшла, чи що? Боже, друзі, де я є? Ходжу поміж якимись хатами. Скоріше б вже звідси вийти, я вже не можу. У мене починаються якісь панічні настрої. Я не знаю, чи я назад повернусь. Йой-йой-йой. Де я була? Вілла у доктора, оздоровчий центр. Добре. А де джерело? Коротше, повертаюсь назад, якщо мені це вдасться. Чи може тут дорогою можна пройтись? Все, повертаюсь назад і більш ніяких пригод на сьогодні. На сьогодні досить.
Першу славу Східниці принесла нафта, промисловий видобуток якої почався у 1872 році після прокладання у цей район залізниці. Саме у Східниці було вперше пробурено свердловину механічним способом. Пізніше тут було розпочато ще й видобування озокериту. Але справжню славу селищу приніс Омелян Стоцький, завдяки якому у 1975 році було пробито першу свердловину мінеральної води «Нафтуся». У 1976 році Східницю було визнано всесоюзним курортом. Багаторічним дослідженнями було встановлено, що мінеральні води Східниці успішно лікують захворювання нирок і печінки, сольові діатези, підвищену і понижену кислотність шлунку, малокрів'я, цукровий діабет та багато інших хвороб. Місцева мінеральна вода «Нафтуся» має здатність посилювати виділення речовин обміну людського організму, припиняти порушення обміну цих речовин, ефективно впливати на жовчоутворення, печінку, нирки та багато-багато іншого. На території Східницького родовища мінеральних вод налічується 38 джерел і понад 17 свердловин з різним фізико-хімічним складом.
О, все, я дійшла до машини. Нарешті. От звідси я починала свій маршрут.
Сучасна Східниця – це популярний бальнеологічний курорт, значимість якого пов'язується з багатством і лікувальними властивостями джерел мінеральних вод та унікальним ландшафтом Карпатського підгір'я. Гірське повітря і хвоя створюють додатковий лікувальний ефект.
Вирішили ми не здаватись, приїхали трохи далі і хочемо підійти все ж таки до джерела, але вже до іншого. От, доїхали сюди машиною, в інше місце вже. Так, ще один завалений міст. Ось як він виглядає, дорога, звісно, що перекрита, машиною ми не проїдемо. В об'їзд дуже далеко, ще качечки. А міст виглядає от якось так. О, дивіться, яка цікавинка. Це годівнички. Куди не підеш, всюди є джерела. Нарешті дійшли. Свердловина 1С, мінеральна лікувальна вода типу Нафтуся. Так. Ого, запах дійсно такий специфічний, як у Нафтусі. І ось джерело. Зараз спробуємо. Ой-ой. Я навіть не знаю, як вам передати цей смак. І запах досить специфічний. Запах і досить специфічний смак. Фух, але вже добре. Знайшли джерело. І це супер.
Буквально трошки декілька кроків вперед і ще одне джерело. Саме цікаве, що коло кожного джерела є надпис, що вживати за призначенням лікаря. О, дивіться, якийсь такий осад. Водичка дає, дивіться. Напевно, багатий, великий вміст заліза. Пробуємо цю. Дійсно, дійсно дуже сильний такий присмак металу. Угу. Угу. І навіть воду проковтуєш, а потім ти відчуваєш в роті цей такий присмак металу. Що це тут лежить таке? Якісь камінчики, стаканчики, сміття. Ось так виглядає друге джерело. Якісь будиночки, я думаю, що це буде сувенірний ринок.
Так, дуже смачно спасибо. Це где продукт, если бы делалось, да.
Я зрозумів.
Вот говорю,
Або дайте тоді от малину і грушку. Щоб попробувати.
гора, е.
А яблуко є? А мікс яблука з якимось ще.
А все мікс яблука, основа яблука пектин, тому що без яблука нічого, даже хурма є.
Все мікс. Ні, я зрозумів.
А ви ще хвилин 20-30 будете тут?
Так, ага.
Так? Оце таке можна заказати через 5 днів?
Да, так, ага.
Можна?
И смотрите, и с апельсинкой я вам зараз.
Дійшли ми нарешті в таку туристичну точку. От, на жаль, магазинчики вже більшість закриті, тому що вже година десь четверта чи по четвертій. От. Але йдемо попри них. Ще купили пастилу. Ого, вже 6-та година. Я втратила лік годинам. Так, йдемо ще до одного джерела і вже тоді будемо повертатися додому.
Дбаючи про своє здоров'я, дуже важливо дотримуватись правила «не нашкодь». Варто не забувати про нього і споживаючи мінеральні води, особливо, якщо ви хочете отримати стійкий оздоровчий ефект. Що не найбільша помилка, яку можна допустити, бажаючи випробувати на собі лікувальний ефект від споживання мінеральної води, це почати пити її у непомірних дозах. В такому разі існує дуже велика ймовірність, що замість користі людина зробить собі шкоду. Тому перше, що необхідно зробити, це отримати консультацію від лікаря, який залежно від маси тіла, віку, стану серцево-судинної та сечовидільної систем призначить мінеральну воду, яку варто пити. А також визначить, скільки разів на день та який об'єм води повинен бути на одне приймання. Окрім цього, існують протипоказання, при яких вживати мінеральну воду не просто не бажано, але й може бути небезпечно. Наприклад, при хронічних захворюваннях у гострій формі. Тому консультація з лікарем – це обов'язковий етап на шляху лікування мінеральними водами. Окрім цього, хочу вам обов'язково порадити відвідати музей першовідкривача східницьких джерел мінеральних вод і підводячи підсумки, аби лікування відбувалось найбільш ефективно, варто дотримуватись правил споживання мінеральних вод. Перше – це, звичайно, консультація з лікарем. Друге – мінеральні води рекомендовано пити одразу з джерела, аби вони зберігали свої лікувальні властивості. Деякі води потрібно навіть розігрівати до певної температури, яку зазначить лікар. Робити це варто також одразу біля джерела, використовуючи для нагрівання спиртівки або спеціальний посуд. Оскільки мінеральна вода може пошкодити зубну емаль, вживати її слід зі спеціальної чашки з довгим носиком або ж через соломинку.
Ось так виглядає саме третє джерело.
І наостанок, для кращого ефекту від мінеральної води оздоровлення варто поєднувати з фізичними навантаженнями. Свіжість повітря та краса природи також налаштовуватимуть вас на довгі прогулянки лісом. Курс пиття мінеральної води має відбуватися у стані душевного спокою, рівноваги та без поспіху.
В результаті тут на горі нічого немає. Та, хлопче? Так. Виходить, що ми піднялись на якусь вершину, на якусь гору. Тому що в той бік спуск, ну і відповідно з цього боку ми прийшли також спуск.
Тож запрошуємо вас відвідати затишний, екологічно чистий куточок України, а саме Східницю, зміцнивши не тільки фізичне, але й моральне здоров'я.
Обов'язково залишайте свої коментарі та лайки і підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще досі цього не зробили.